тридцятитрирічна Надія Долинська – мати двох дітей. Сьогодні вона бореться за життя і здоров'я старшої доньки у столичній лікарні «Охматдит». Кілька років тому вона втратила чоловіка. У складній життєвій ситуації жінці допомогла держава.
Вони надали мені перелік документів, які необхідно їм надати. Я зібрала документи, звернулася до них, вони нарахували моїм дітям пенсію по втраті годувальника.
На своїх дітей вона отримує більше тисячі гривень на місяць. Пенсія зростає кілька разів на рік.
Коли була індексація, то пенсія трошки збільшувалась, не набагато, але збільшувалась.
Вона збільшується кожного разу, коли збільшується розмір прожиткового мінімуму, оскільки вона залежить від прожиткового мінімуму. Цього року він збільшується п'ять разів, вона буде збільшуватися за рік п'ять разів.
Розмір допомоги самотнім матерям у сучасній державі вищий, ніж в радянській Україні. Тоді виплати були мізерними, розповідає колишня голова Верховної Ради Валентина Шевченко.
Эта категория женщин или эта категория вот неполной семьи, она, конечно, всегда была очень сложной и всегда была очень трудной. И всегда матери-одиночки получали очень и очень незначительную помощь на, на детей, я имею в виду материальную.
У дві тисячі тринадцятому році уряд збільшив допомогу трьом категоріям самотніх матерів. На дитину до шести років з чотириста п'ятдесяти восьми до чотириста дев'яноста семи гривень, від шести до вісімнадцяти – з п'ятсот сімдесяти до шістсот тридцяти п'яти.
Так, это украинский язык. Вы не будете его просто учить, просто вы грамматику учите седьмой класс.
Третій категорії з вісімнадцяти до двадцяти трьох років теж платять, якщо син чи донька навчаються.
Третьяковой океан.
Допомогу для них збільшать з п'ятсот сорока дев'яти до п'ятсот дев'яноста семи гривень на місяць.
Підтримка відчувається, тому що от я виховую двох дітей, мені треба і до школи зібрати, і в садочок дитину зібрати, ну, а харчування все-таки відчувається.
Допомогу самотнім матерям призначають незалежно від інших виплат, передбачених законом про державну допомогу сім'ям з дітьми. Їм виплачують декретні, одноразову допомогу по народженню дитини або допомогу по догляду за дитиною до трирічного віку. І не тільки.
Крім того, на кожну дитину, яка виховується в малозабезпеченій сім'ї, до основного розміру допомоги малозабезпеченим сім'ям здійснюється доплата на кожну дитину від трьох до тринадцяти років у розмірі сто двадцять гривень, від тринадцяти до вісімнадцяти гривень – двісті тридцять гривень.
Крім збільшення виплат, держава максимально спростила процедуру отримання допомоги і список необхідних для цього документів. Ці бюджетні виплати мають захистити у Верховній Раді.